Здорово всім! Сьогодні буде незвичне відео. Не знімав я ще ніколи відоси про музичні інструменти. Таку класичну гітару Yamaha CM40. В принципі, це найбазовіша модель у лінійці класичних гітар Yamaha. Тобто найбюджетніша, в принципі. Але це абсолютно не зменшує її значущість, її якість виконання. В принципі, інструмент дуже файно звучить, дуже чітко інтонує, немає в нього там ніяких якихось там дефектів в плані звуковідтворення. Хіба що якісь такі малесенькі резонанси відчуваються, але це для недорогих акустичних гітар це норма, тому все гаразд. Але у мене виникло питання. Я знаю, що у дорогих класик є такий нюанс, ось у них от накладка на гриф, вона має бути з палісандру. У більш дешевих моделей накладка буває з червоного дерева. Ну, от для порівняння зараз я покладу оцю нашу львівську трембіту. Це моя перша гітара, яку я купив взагалі. Так от, у трембіти чітко видно, що тут червоне дерево на грифі. Бачите. Добре проглядається і колір, і текстура. Видно, що це червоне дерево. Тут немає сумнівів. Якщо ж я беру Ямаху, то тут видно, що щось з нею не так. Колір якийсь такий неприродній. Він ніби й чорний, як і має бути у палісандра, але якщо ми подивимось уважно, відчувається, що це ніби просто фарба. Тобто, скоріше за все, що у гітари накладка з якогось іншого дерева, а потім ця накладка затонована у такий практично чорний колір, який нагадує колір деревини у палісандра. Ну, щоб в цьому переконатися, або навпаки, щоб у цьому Щоб цю теорію розвіяти, я вирішив провести експеримент. Якщо це якийсь лак чи якась фарба, то я спробую її спиртом зняти. І якщо після цієї процедури гриф стане світліший, то 100% його фарбували. Якщо ж ні, то значить я відкидаю всі свої негативні сумніви з приводу цього і буду вважати, що Yamaha — це бренд, який завжди чесно говорить про всі свої технології, які він декларує. Тому давайте подивимося, що ж з цього вийде. Для цього беремо звичайний спирт етиловий. Бачите, як він називається? Артеріум. Нічого собі. Ну і якусь ганчірку, бажано натуральну, з бавовни. Змочуємо це діло у спирті. Ну, і зараз будемо пробувати перевірити, що ж воно з того вийде. Бачите? Справді фарбує тканину. Струни я знімати не збираюся, вони, в принципі, не заважають цій процедурі. Для цього знімати струни не вважаю за потрібне. Бачите, який цікавий звук. Не лякайтеся, на гітару це абсолютно ніяк не вплине. Ці жахливі звуки — це просто спецефект, резонанс. Можемо сказати, що це якийсь новаторський спосіб звуковідтворення. Ну, от бачите, що ми бачимо на ганчірці. Жах, це просто жах. Ну, ніяке дерево, ви самі розумієте, ніяке дерево не може після того, як ви його обтерли ганчіркою, змоченою спиртом, не буде фарбувати цю ганчірку у такий прямо чорнильний такий колір. Ну, це 100%. Тобто падлюки, вони обманюють нас. Навіщо, не знаю. Написала б Rosewood, червоне дерево, і не писала б уже той палісандр Махагоні, чи як його там називають. Ні, вони роблять такі трюки. Хоча, в принципі, фірма вона легендарна, а сама гітара вироблена в Індонезії. Тобто навіть не це вона не китайська. Уявляєте собі? А от Бачите, як фарбує. Так що, якщо хтось збирається таку гітару купляти, знайте, що звучить вона файно, зроблена непогано, але накладка на грифі у неї підфарбована. Не знаю для чого, може для естетики, щоб була і естетична при більш дешевому виконанні корпуса, але це факт. Вже через деякий час після всієї цієї процедури протирання бачимо, що у підсумку чимало такої тонуючої фарби було знято. Гриф навіть трошки став світліший і нагадує червоне дерево. Може, це здається, але можна для порівняння поставити їх поруч. На цій гітарі гриф вже давно б себе проявив. Я на ній граю вже 20 років, тому тут чітко видно, що колір, який був, а я пам'ятаю прекрасно, він такий самий був, такий залишився. На цій бачимо, що він став світліший, ніж на початку відео. Повністю там я її там вимивати спиртом не хочу, тому що все одно це доволі ризикована процедура, щоб спирт не призвів до розсихання деревини. Зняв особливо там, неважливо, тільки такий верхній шар. Ви мене спитаєте, чуваче, а навіщо ти це робиш? Ну, я вам скажу ось для чого. Якщо на ній грати і на фарбованому грифі, і це не якийсь лак такий, а саме просто фарба, то вся ця фарба буде <laughs> стиратися і буде потім некрасивий оцей такий негарний малюнок оцих пальців, протерті місця від тих місць, де прикладаєте пальці. Тобто там, де найчастіше ви граєте, де берете якісь аплікатури, там будуть протертості світлі, а все інше, те, що менше грається, там буде темно. Ну і буде пальці фарбувати. Навіщо це треба? Тому я зайвий шар цієї фарби зняв, щоб цього ефекту було менше, щоб воно не бруднило руки. А так, в принципі, інструмент чудово грає. Як цей наш український, так і цей індонезійський, японський бренд, зроблений в Індонезії. Отака штука. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі у наступних відео.